Одна з найцікавіших новин цих днів – це фотосесія Валерія Залужного. Не можу зрозуміти, чому піарники не відреагували на не надто вдалі фото.
Залужного.
На фото, які зовсім не корелюються з його іміджем. Тому що, ви знаєте, все-таки він желізний генерал. Ці фото взагалі якось дуже сильно мимо. У мене відчуття, що, у мене відчуття, що це, це було навмисно. Тобто така ця фотосесія не надто така мужня, якась дуже така занадто гламурна, не для військового часу.